Всім привіт! Ось читаю новину, що погранична служба затримала чотирьох чоловіків, які готувалися плисти на матрасі у Румунію. Ну, якби новина собі та й новина. А тепер подивимося, як цю новину нам розписує «Українська правда». Дивимось. Заголовок: «За кордон на надувному матрасі. Затримано ухилянтів, які тікали до Румунії». Тобто затримано вже не людей, да, просто, а вже вони рішили, що це ухилянти. Тобто, яка людина порушує державний кордон, то для них це не порушник державного кордону, а це ухилянт. І які тікали до Румунії. Тобто люди тікають, розумієте, не то, що люди намагаються незаконно потрапити до Румунії, це для них не є важливо, а іменно, що люди тікають з України. Ось це для них, вони от так цю інформацію видають. Так, з цього всього ми можемо зробити висновок, що українська влада своїми законами і постановами Кабінету міністрів з українців всіх чоловічої статі робить ухилянтів автоматично, порушуючи їх конституційні права на вільне пересування, як всередині країни, так і за її межі. А беручи до уваги, що люди не мають засобів для існування в самій країні, і при цьому їх не беруть в Збройні сили України, немає роботи, іде війна, то це можна трактувати як геноцид чоловічого населення України. І нинішній владі прийдеться рано чи пізно відповідати за свої дії.